Деякі таємниці будівництва стародавніх римлян розкрили останні знахідки в Помпеях. Під час розкопок будівельного майданчика віком майже дві тисячі років виявили робітничі інструменти, плитки, цеглу, купи каміння та вапно. Науковці припускають, що давні будівельники змішували негашене вапно з піском, а воду додавали безпосередньо перед використанням. Починалася реакція, і вапно виробляло тепло. Теплий розчин висихав швидше, і це зменшувало час будівництва. На думку археологів, такий метод давав змогу зводити міцні конструкції.
Це пояснює, чому давні римляни змогли побудувати великі амфітеатри, акведуки та інші споруди, які ми бачимо в усьому давньому Середземномор'ї.
E questo ci spiega poi perché sono riusciti a costruire questi grandi anfiteatri, eh, acquedotti e altre opere che vediamo in tutto il Mediterraneo antico.
Маленьке місто Помпеї допомагає нам зрозуміти велику Римську імперію.
Dunque la piccola città di
А ось тиньк для стін стародавні римляни робили так само, як це роблять і зараз. Тобто спочатку гасили вапно, а потім змішували його з іншими матеріалами. Багато давньоримських будівель та інших споруд простояли вже понад дві тисячі років. Вони довговічніші, ніж сучасні бетонні конструкції, які руйнуються набагато швидше. Наприклад, римський пантеон чудово витримав випробування часом, хоча його гігантський купол виготовлений із неармованого бетону.